Дорогі присутні, брати і сестри, хочеться разом з вами сказати слава нашому Господу. Слава нашому Господу тому, який прийшов на цю землю, ходив по цій землі, воскрес, вознісся і знов гряде во славі забрати церкву свою. Слава нашому Господу. Він достойний слави, і вся земля, вона, вона наповнена славою, того, що сьогодні подивитися, все те творіння Господнє, і весна, перехід на літо, щось цвіло, зараз воно плід приносить, і воно дає життя іншим. І це такий круговорот речей в природі, який, який функціонує по його, по його волі, по його праву, тому, що він сьогодні дарує для нас. І в цей вечір ми сьогодні зібрані разом з вами, як церква, як народ Божий, щоб прославити ім'я нашого Господа, щоб ще раз почути слово від Нього, щось навчитися, десь підбодритися, десь подякувати Господу, щось, знаєте, вимолити в Нього, того, що ми є в тілі, і ми потребуємо милості, і потребуємо від Нього Його благодаті. Зачитаю місце Слово Господнє, може десь і повторюся, це Дії святих апостолів, перший розділ, з одинадцятого вірша сказані такі слова. «І сказав, і сказали, мужі галилеяни, чого стоїте і дивитесь на небо? Це Ісус, який вознісся від вас на небо, і прийде подібним чином, як ви бачите Його, коли Він підні... як він, коли Він піднімається на небо». І ще одне місце Слова Господнього, це буде записано Матвія, двадцять четвертий розділ, я виборочно зачитаю декілька місць Слова Господнього, з тридцятого і нижче. «І тоді з'явилося знамення Сина Людського на небі, і тоді заголосять усі племена землі й побачать Сина Людського, який гряде на хмарах небесних і силою силеною великою. Але як було за днів Ноя, так буде й пришествя Сина Людського, бо так само, як у дні перед потопом їли, пили, женилися, та заміж виходили того дня, як Ной увійшов в ковчег. І не знали вони, поки не прийшов потоп і не знищив усіх. Такий буде і пришестя Сина Людського, тоді двоє будуть на полі, один береться, а другий залишається. Дві молотять на жерновах, одна береться, а друга залишається. Отже, пильнуйте, тому що не знаєте, в який час Господь ваш гряде. Слава нашому Господу! Браття, сестри, сьогодні свято Вознесіння, і ми згадуємо, ми, браття нам нагадували в ранковому служінні і перед початком нагадували, що Ісус Христос, Він, знаєте, упокорив себе до смерті, смерті написано хресної, прийшовши на цю землю, взявши наші гріхи, постраждавши на Голгофі, його розп'яли, претерпівши ці всі наруги, знаєте, і дав нам надію, мені і вам, і кожному з нас, тих, хто пізнали Господа, надію на вічне життя.
І написано в Слові Божому, що Він, коли воскрес, Він був з учнями, і був день, коли Він вознісся. І Слово Боже каже, що прийде такий день, і ангели, вони сказали апостолі, каже, що ви дивитесь, прийде день, коли цей, який піднімається, він так само прийде на цю землю. Знаєте, кожен з нас, ми живемо на цій землі, і Слово Господнє каже, кожному з нас відміряний свій відрізок життя, правда? шістдесят, сімдесят, при добрій крепості вісімдесят, це вже при всіх добрих розкладах і здоровому житті. А знаєте, а комусь і молодше життя, колись хтось в юності, хтось в дитинстві, хтось в середніх роках, десь хвороби. І сьогодні наблюдати, дивитися, сьогодні хвороби, вони умножаються, і люди хворіють, і люди вмирають, і люди відходять в вічність, десь аварія. А знаєте, десь якісь обставини, ми бачимо, війна сьогодні забирає, скільки сьогодні людей вони залишають сім'ї, близьких, рідних, вдови, сироти, вдівці, знаєте, батьки залишаються без дітей, і це є дуже прикро. Прикро чути ці всі новини, і чиє життя має свою границю. І знаєте, наше життя, моє і ваше, теж має свій кінець. Воно має свій кінець, воно мало десь свій початок, десь була радість, десь було народження, десь була юність, молоді роки, дитячі роки, середні, хтось до старості вже є серед нас, ті, хто вже голови покриті сивиною, хтось прожили добре життя, відрізок має від життя, може і не добре воно таке було. Всяке, всякого було, можна так сказати, і добро, і не дуже, і радісно, але Бог відміряв кожному своє. І прийде день, ми зустрінемо Господа. Я перед зібранням, знаєте, слухав одного брата, він колись у нас був Бобко, такий е, е, служитель, і, знаєте, я слухав, він, е, знаєте, говорив таку проповідь, і він таке е, думку таку сказав, яка так запала в серце. Не всі ми чекаємо того, що прийшов Христос. От давайте сьогодні я так само хотів би, щоб кожен з нас, він собі був чесним самим собою. Ну, ми можемо сьогодні бути крепко віруючими людьми, вдати, так, і сказати, як я не чекаю, я його жду. Я ж віруючий, я жду його. Але сказати сьогодні, Господи, прийди. Я думаю, що ще багато в нас знайдеться планів і справ, які ми не зробили, які б нам хотілося б зробити в нашому житті. Ще дітей вивчити, народити, побачити внуків, ну, достроїти, може, якусь хату, ну, ще не дозбирав, ремонт не доробив, і куча моментів у нас знайдеться, правда? Гроші в бізнес вклав, та ще не вернув, а ще, ай-яй-яй-яй, скільки їх є, так багато. Знаєте, але по-настоящому, чи чекаємо ми того, хто сьогодні в возні, про якого ми сьогодні святкуємо, що він піднявся, піднявся на небо, написано, сидить одісную праворуч свого Отця. І сьогодні Він є, я більше скажу, Він є серед нас Духом Святим, слава Йому.
Він своєю благодаттю присутній є в своєму народі, в своїй церкві. Він сьогодні говорить до нас, говорить до мого серця, говорить до вашого серця. Він промовляє святим Словом Своїм, коли ми сповняємося Духа Святого. Скажіть, будь ласка, чи було в вашому житті? Знаєте, коли ви входите в присутність Божу, коли ви, на вас сходить благодать Господня, Дух Святий, ви наповняєтесь, ви радієте, що в той момент хочеться? Я вам скажу: Господи, гряди. Бо тоді земне втрачає ціну. Тоді ти вкусив, наскільки благий і совершенний наш Господь. Коли ти входиш в Його присутність, відчуваєш Його любов, все земне, воно відходить на другий план. І ти готовий сказати: Господи, гряди. Я готовий, я хочу, я пережив тебе, мені нічого більш не треба. Браття і сестри, але коли ми вертаємося в земне життя, коли ми вертаємося в земну суєту, коли ми вертаємося в нашу повсякденність, буденність, наші всі справи, і ця суєта, вона отягчає нас, наше життя, нашу ношу, вона накладує одне праве, друге, десяте, і ми так загружаємо себе і думаємо, яке небо? Та ще, ще стільки треба зробити багато. Брати і сестри, сьогодні Господь, Він гряде. І вся земля, вона говорить, всі обставини на цій землі, вони говорять те, що близький є Господь. Близький є Господь. Знаєте, переглядаючись якусь, може, ленту новин, і дивишся, в Києві за тридцять років впав дощ такий, який аномалія. В Іспанії затопило, там затопило, там гримить, там війна, там війна. Всі, всі готуються до війни якоїсь, всі армії, там всі країни, десь, знаєте, воно настільки нагнітає це все. І ти думаєш, ну що далі? А далі виконання Слова Господнього, яке Бог сказав. Того, що каже, не прийде Господь, поки Його Слово не виконається до останньої йоти. Господь, Він стукає в наші серця, Господь стукає в моє серце. І знаєте, може, люди багато, а ну ще Антихрист має прийти, а ще начертання має бути, а ще має бути так багато. А я більше вам скажу, а якщо завтра ваше або моє життя закінчиться, де ми будемо? Ще одне місце хочу зачитати, це є також відоме нам місце. Об'явлення Іоанна, перший розділ, написано сімнадцятого вірша такі слова. «І коли я побачив його, то впав до ніг його, наче мертвий. І поклав він на мене правицю свою, сказав мені, не бійся, я є перший і останній, і живий. І був мертвий, і ось я живий на віки віків. Амінь. І маю ключі пекла і смерті». Наш Господь, Він є живий.
І слово до церкви Господньої, до дітей Божих, і ми будемо жити. Слава нашому Господу! Ми будемо жити з Ним. Для нас Він піднявся приготовити місце. Він піднявся, пішов до Отця, каже, я піду і приготовлю для вас. Не для мого там світу, для кожного того, хто вірує в нього, хто своє життя віддає для його, в його руки. Ми можемо сьогодні зробити формальність. Я прочитав, каже, двоє можуть, двоє були на полі, один взявся, другий залишився. Двоє, двоє молотили, один взявся, другий залишився. Я не знаю. Не хотілося, щоб це говорилось про сім'ю християн, які б, знаєте, може, двоє ходили в церкву, і один взявся, другий залишився. І це дуже страшно. Не хотілося б, то, може, вони двоє служили і проповідали, один взявся, другий залишився. Сьогодні наше серце, наші мотиви, того, що ми ходимо в церкву Ісуса Христа, в цей дім, бачить Господь. Знаєте, ми не на показ для когось, може, це робимо. Хтось може думає, ну от перед людьми я створю, покажу і все зроблю так, щоб було гарно. Але повірте, каже, тільки чисті серцем вони Бога побачать. Іоанн каже, коли я побачив, я впав як мертвий, но він положив на мене правицю свою і сказав, не бійся, я був мертвий, а сьогодні живий. Чуєте, наш Господь є живий. Алілуя. Він є живий в нашому житті, Він є живий, Він є діючий. Давайте сьогодні зупинимося і подивимося на своє життя, на свої обставини життєві. Може, ви думаєте, що Господь Він залишив і не бачить, але подивіться, ви сьогодні проснулися. Бог, може, зберіг вас, коли ви дорогу проходили. Може, ви щось втратили, казали, Господи, допоможи десь знайти. І Господь явив милість, захворіли, кликали до Господа, а Господь милість явив. Може, не в той час, який був потрібен для вас. Але наш Господь, Він приходить вчасно. Він не запізнюється. В нього немає, знаєте, завтра або післязавтра. Він приходить в той час, який оприділяє, його приділення воно є досконале. То, що Він є досконалий Господь. І ми є Його творіння, і Він знає досконало наше життя. Він досконало знає наші проблеми. Він досконало знає, в чому ми маємо потребу сьогодні. Він знає, знаєте, в чому, що буде завтра і третього дня. Він знає того, що Він творець. Каже, я знаю наміри, які маю про вас, говорить Господь. Наміри на благо, во благо, не во зло, щоб дати вам що? Будучність і надію. В кому? В ньому, браті і сестри. Дорога церква Ісуса Христа, сьогодні ми є ті, яких полюбив Господь, яких перевлік сьогодні Він в церкву свою. І сьогодні питання сьогодні до нас. Чи сьогодні Він, я його бачу, не просто бачу, але чи переживаю я його в своєму житті? Чи переживає моє серце Його? Чи я сьогодні близький до Нього? Я сьогодні приходжу на це місце, Того, що я люблю Його, чи того, що я привик сюди приходити? Є дві різниці. Я служу, служу в хорі того, що я привик це робити, чи я люблю свого Господа славити? Оце питання сьогодні. Я молюся, встаю рано молитися, того, що я люблю Господа, чи це привичка? Так робити. Яка наша молитва? Знаєте, є молитва, я, ми деколи, я буду чесний, є молитва, коли ти дуже втомлений, стаєш молитися, і ти, в тебе вже є те, що ти молишся. Але коли твій дух бадьорий, коли ти шукаєш Господа, ти молишся зовсім не такою молитвою. Може, ви лучше, я гірше. Ну, так є в моєму житті. Ти молишся не так, ти Бога шукаєш не так, ти йому дякуєш не так. Ти думаєш, і того ж Слово Бога, пильнуйте в ваших молитвах. Знаєте, коли ти спішиш кудись, і ти знаєш, що я люблю, коли приїхати на обід, я люблю помолитися своєю сім'єю, але коли дзвонять один, другий дзвінок, п'ятий, знаєш, на роботі, що треба зробити, бігом поїв, ну давайте бігом помолимося. Я поїхав і думаю, для кого та молитва треба? То я і для галочки деколи роблю, бо я привик так робити. Богу цього не треба. Богу треба настояще. Богу треба живе. Богу треба те, що живе в нас. Те, що виходить з середини, настояще. Браття, сестри, сьогодні нас любить Господь, того, що ми є в Домі Божому. Він дав сьогодні нам життя. Він сьогодні кличе нас, Він стукає, Він говорить своє слово. І сьогодні день, коли ми святкуємо Вознесіння нашого Господа. Але сьогодні хотів би сказати, це день, не день Вознесіння, а день нагадування нам, що наш Господь, Він скоро гряде в наше життя забрати. Чуєте? Він гряде в наше життя забрати, того, що прийде день, прозвучить труба. І ми скажемо, земля, прощай. Нічого не заберемо. Ні хати, ні одежі, ні машини, ні грошей. Що вдінуть і в що положать, ми не будемо вибирати. І де закопають теж, і який вінок поставлять, а табличку, яку напишуть, все рівно. Нас ніхто питатися не буде. Це вже буде все рівно. Саме головне не тут, а там. Саме головне з ним бути в вічності. Слава нашому Господу. Брати і сестри, сьогодні нас любить Господь, я повторюся ще раз і ще раз. Тому що Його любов, вона є безмірна в нашому і до нашого життя. Я сьогодні хотів би, щоб кожен з нас, як Господь сказав, каже, не бійся, я перший і останній. Сьогодні так багато людей, вони сьогодні бояться. І так багато страхів сьогодні на цій землі. Але сьогодні я хотів би, щоб в нашому серці був мир від нашого Господа, була впевненість від Нього. Знаєте, я скажу, чим більше ми будемо з Ним соєдинятися, тим більшу впевненість і тим більший мир ми будемо мати в своєму серці того, що прийде день, і ми будемо з Ним. Чим більше я сьогодні буду шукати Його лиця, чим більше Він сьогодні буде говорити до мене через Слово Своє, чим більше я буду сьогодні відкривати в своєму житті. Коли я буду склоняти коліна, я буду наповнятися Його благодаті, чим більше це буде в моєму житті, тим більше моя віра, вона буде укріплятися на мого Господа, моя надія буде тільки на Нього. Наше розуміння буде, що в Ньому є відповідь, розв'язка, в Ньому є щось більше, чим дається небе... це земне життя. В ньому є небесне, вічне, живе, незмінне, праведне, дорогоцінне, святе є в нашому Ісусі Христі. Я сьогодні хотів би, щоб Господь Він поблагословив кожного з вас, поблагословив і також моє життя, щоб сьогодні ми були тими, які чекаємо нашого Господа. Не просто слухачами забудькуватими, а були людьми, які чекають Господа, чекають свого Творця, чекають свого Спасителя, Вибавителя свого чекають. Сьогодні не були тими, знаєте, ми люди, і ми порою, знаєте, я, щось хочеться більшого. Як вернувся той один, цей брат, він проповідував і казав, каже, коли в парник встати, каже, то люди і в п'ять ранку готові встати. Каже, або якусь річ зробити, каже, і каже, і те готові зробити, але каже, як помолитися деколи, то і сон одоліває, і, і часу немає, і ще щось. І сьогодні хотів би, щоб Господь він мав ключове місце в нашому житті, брати і сестри. Ми сьогодні з дружиною перед зібранням ми слухали цю слово, проповідь, він говорив за дітей, відносини батьків з дітьми. І знаєте, він говорив, каже, як багато часу ви проводите зі своїми дітьми в Слові Божому. І знаєте, і дружина каже, часто більше ми, може, проводиш в телефоні, десь сидиш, щось шукаєш, або щось дивишся, чим, може, читаєш Слово Господнє. І знаєте, я себе знаходжу, да, дійсно, порою так, порою більше йому придаєш. Маленькому тому ідолку. Колись, я пам'ятаю, був менше, телевізорів в хаті не можна. А зараз в кожному кармані той телевізор. В кожному кармані той ідол. І ми так багато часу йому віддаємо порою в своєму житті. Але сьогодні поміг би нам Господь, як ми співаємо пісню «Вірному бути дай тобі, мій Боже, щоб душу ворог лютий хай не переможе». Сьогодні допоміг нам мати перемогу, не бути переможений злом, а перемагати зло добром і мати надію на те, що прийде день, і ми будемо разом, як Церква Ісуса Христа, славити Його на небесах. Давайте преклонимо наші коліна і прославимо Його ім'я. Йому слава. Амінь.